Тому, друзі мої, будьте, будь ласка, уважні, не купуйте кукол. Я розумію, що від моменту там початку війни пройшло багато років, вже багато компаній позакривалися, змінилися, понабирали на роботу нових студентів, які вибирають вам машини, приїжджаючи на маршрутки чи на метро на роботу і розказують, який BMW, Lexus чи щось подібне, чи джип вам купити, коли ви так довго заробляли свої кровні на ці автомобілі. Так ось, коли вони вам вибирають, вони не віддаються на 100% для того, щоб дійсно знайти вам класну автівку, яка вам потрібна. Задача — закрити чим пошвидше замовлення, заробити свої кошти і торгувати нову машину для нового клієнта. У нас же ж немає обмежень по часу для вибору. Треба шукати 3-4 місяці машину, ми її шукаємо. Тому будьте уважні і замовляйте авто в перевірених людей.